Так, всім привіт! Ми сьогодні віддаємо з Катю, тут Катя десь прячеться, ховається, бігає, і собачка у нас гарна, цілу купу ліків. Зараз вам розкажу більш кон- більш конкретно, куди це все йде.
Вітовський районний союз волонтерів і учасників АТО дякує за допомогу і зараз розкажуть, куди медикаменти підуть.
Значить, е, ця купа піде на Холодний Яр, на дев'яносто третю бригаду, яка так на, на сході базується. Е, Ця кучка у нас іде допомоги йде на п'ятдесят дев'яту бригаду.
Угу.
І це йде, так як я інвалід, виходець з двадцять першого батальйону «Сармат» п'ятдесят шостої бригади, це йде на мій, на, на допомогу моїм хлопчикам, моїм вихованцям, які будуть забезпечувати е, успішність виконання, а також живучість наших жолудей. Я вибачаюсь, хлопців. Ну, так ми обозначили просто.
Да, ми працюємо, хочемо.
Боже, щиро, щиро дякуємо, щиро дякуємо, що від-, відізвались.
І також хочемо нагадати всім, хто може допомогти з медициною, бо нам частенько присилають.
Чесно, я навіть...
Наші там починає трошки вже наробитися дефіцит, ще пару разів видамо, і ми знову ж з Катєю будемо страждати. Тому, будь ласка, хто може допомогти з медициною, пишіть або мені, або Каті. Будемо дуже вдячні за підтримку. Всіх любимо, слава Україні!
Дякую вам.
Героям слава!